Раночку. Я вам обіцяла, що я буду час від часу попереджати людину, щоб звернулася до мене. І це буде сильно. В мене є моє всевидяще око, ось які передали цей скарб дід Нестер, дід Властелен. Зараз я одягну. Скажу вам таку річ. Всевидяще око бачить, якщо є загроза людині. Воно предотвращає біду, тяжку хворобу. Бачить майбутнє на десять років вперед людини. Але увага! Дід Відьмак ніколи не дивився долю чужої людини без її дозволу. Наприклад, якщо просить мати за сина, за доньку, за родичів, за коханого, за чоловіка. Я також зможу подивитися, сказати на десять років вперед для тієї людини очі в очі, глаза в глаза. Але тільки та людина отримає мою відповідь, яка сама звернеться до мене. Всевидяще око мого роду відьмаків бачить, якщо буде вагітність, або що для того зробить, щоб була вагітність. Побачить, коли буде пара, і якщо буде зрада, я зможу попередити. Бачить, якщо людина відьма чи колдун, чи має відьмовські або відовські знання. Всевидяще око зразу бачить, де загублена річ. Сьогодні всевидяще око зразу мені підсказало. Значить, слухайте тепер уважно. Світлана. Світлану попередить мені треба. Слухайте уважно. Світлана, якій сорок один рік.
сто сімдесят — сто сімдесят п'ять ріст. Русяве, курчаве волосся. Іноді робить хвіст з волосся. Високий хвіст. Одягає переважно сіру одежу або коричневий одяг. У Світлани старший син і молодша донька. На даний час має декілька великих проблем. В неї була стара мама, яка вже пішла в засвіти, якої вже нема на цьому світі. Є сірий кіт. Світлана, якій сорок один рік, любить саджати квіти, пекти печиво і торти, але не любить перші страви. У Світлани через один рік і два місяці велика новина, яку я повинна їй сказати і розповісти. Кожні три роки у Світлани є, далі я вам сказати не можу. Це особисто. Тепер я зараз відкрию карту. Всевидяще око, ось карта України. Зараз укаже, з якої місцевості Світлана. Будь ласка, попереджую, не пишіть мені всі, не пишіть. Хай відгукнеться Світлана, я їй все подивлюся на десять років вперед. І якщо вона дозволить. Так, це місцевість Кропивницька, Кіровоградська область.